Друзі, вітаю вас на каналчику, з вами ШмуШмурик, і ми продовжуємо турнірчик п'ятизірковий. Потужне посилення без зелених. Так, в мене було все чудово, поки ночі на мене не напали он три гопника. Напали, побили і трошечки я в без летів. Ще б одна перемога. І щоб мене потім взагалі не чіпали. Було, я був би довольний. Ладно. Приїхали. Тут тільки у Річарда непрофільний загон. Да й пофіг, що він не профільний. Напевно, у нього ХП просто менше. Дупля не відбиваю, чим бити. Вівіка, Вівіка. Так, пам'ятаю вчорашню помилку. Персей нам тут не потрібен. Тому що не факт, що він там повісить свої дебафи взагалі. І якби, якщо чисто для урону, то можна когось іншого взяти. Да можна Фіскойла, наприклад. Він атаку ріже. Правильно, він же ж і атаку, і захист ріже, по-моєму. Загончик в мене другий є, наприклад, ось так. Можемо взяти. Так, відразу перетягую трошечки в сторону. Тут, до речі, по всіх є, що больно боляче б'ють, крім синіх, да? А, ні, стоп. Цей б'є по зелених, цей по жовтих, цей по фіолетових, цей по червоних. Да, по синіх ніхто не б'є, зеленого ж немає ніякого. Блін, так мучитися. Чи знаєте, що я ще ж собі надумав? Ну тут якби dispel. Dispel. Але надумав я собі отаку фігню. Так, стоп. Десь в мене була така от дівчинка чудова.
Можна спробувати. Чи не спробувати? Чи фіскойла краще, блін. Щось я довго сумніваюсь. Ну, давайте спробуємо. Але подождіть. А Вівіку чим вбивати? Хоча Джалахом накидаю, якщо виживе. А якщо мені Джалаха вб'ють, то ким я тоді Вівіку буду вбивати? От незадача. Добре, беремо фіскойла. Коротше, з Богом. Ну, хоч зарядитися, в принципі, є об кого. Давайте так. Можемо ось так. Я взагалі-то об центр заряджатися хотів, а не об сартану. Ладно, давайте так. Три синеньких підтягнемо собі. Три синіх — це добре. Але було б ще непогано жовтих. Жовті, ну, потрібно зелені рухати зверху. Що нам буде вигідніше? Спочатку жовтий скласти чи... У мене ж тут нічого не ламається. Ой, і синій під'їхав. Бачите, чудово в мене вийшло. Так, добренько, кого тепер карати?
Давайте цим пройдемося. Ну, хоч увядання, я ж кажу. Уже хоч щось. Так, до того, що Сартана буде бити, я готовий. Мені потрібно зробити ось так. Вівіку не заряджайте. Може, якась пасивка? Ну, вже непогано. Ой, чудово, ой, чудово. Так. Початок покладений. Так, червоненький. Трошки підхилитись. Ой, молодець. Зараз ще вдарить. Манку докинем. Ну, то, що сліпота, ну то й фіг з нею. Ага, от сартану пробило і добренько. А скільки, до речі, сліпота ще? Ой, дуже довго. Дуже довго ніхто її чекати не буде. Робимо бадабум, там Річард заряджений. Він мені нічого вже не зробить. Я їм вже і так по 400 підрізав. Бабах. Добре, впорались. 999. Вчора 1000 давали, алло. Цікаво. Хм. Ну, исцеление то исцеление. Можна і мумбелкою закритися. Так, фіскойл добре, але беремо назад, там хілери є. Персея. Ну, давайте просто для. А, стоп. У мене міньйони не будуть працювати.
А можна її якось вбити? <laughs> Вбити першу. Виходить. Але вони будуть ХП прикривати. Ну вони не будуть розгон давати. Розгон мани вони не дають. Добре, все одно підемо. Нехай буде. Тому що, ну, хіла брати щось трошки не хочеться. І за лисиці теї. Так, варто нам четвірочку робити. Що ми з нею потім будемо робити? Давайте тут провіримося. Нічого. Так, я дивлюся, що мені тут скласти. Я хочу так. Не в неї бив. Так, тепер будемо так. Ой, не так. Ось так от жорстко. Фіолет, бачу, як мені. Ой, фіолет, синій, як мені підтягнути. Але полетить комбо. Може спочатку закритися жовтенькими. Давайте я для початку закриюся зараз. О, синій там з'явилися. Все-таки захист плюс набафаюсь. Так, давайте це.
Може, ти пасивкою доб'єш ту корольчиху? Ви бачили, пасивка на штукарь лупанула. Так, добре, тоді просто її заберемо і тут покидаємо камінці. Най тобі зріз от хіла. Так, тепер у мене вже міньйони працюють. Я думаю, що це кінечна для них. Так. Ну, 1001. Та йок-макарьок. Так, загони неправильні, неправильні. По кутках там правильні. Вівіка стоїть. Вертаємося до схеми з фіскойлом. <coughs> Вибачаюсь. Вертаємося тоді до фіскойла. Контра буде тільки на ньому одному. Я думаю, ми це переживемо. А п'ятірку ніяк не можна? Синю. Ну, четвірку бачу. Але полетять зелені. Ладно, хай летять. Нехай летять. То було якось трошки занадто. Дуже багато зелені. Давайте спробуємо магні винести. Ох ти, блін.
Давайте так. Ні, ніфіга не вийшло. Ніфіга не вийшло. Вівіку не заражайте. Може ще щось вдасться. Хоча вже ні. Вже не встигну. Так, добре. Ви бачите, то так було задумано. То я знав. Я знав, що так буде. Так, Мумбел, по-моєму, дозарядиться. Ми встигнемо прикритися. І ми ще й так, фіскойл. Бідненький. Знов зараз об контру бах. Та ти задовбала своїм уклоненням. Давайте так. Ну, а бока не дрищ, конечно. Ну, ману вкрали. Давайте накинемо грімстілу. Зробимо ось так. Вдаримо в центр. У мене ж ці паразитики то ману докидують мені. От я так от скидаю камінчик. І вони мали ману докинуть, щось я не зрозумів. Ну. Коротше, ладно. З цим досправляємося. Паразиты поглощают лечение, исчезает т-т-т-т. Герой крадет 45% відсотків регенеруємої мани у цілі і врагов. Ну, і ворогів Ну, правильно, кидаєш камінчик в цей. Ворог заряджається, а ту ману, що там він заряджається, що йому дають, в якийсь відсоточок мені також капає. Ну, він повноцінно заряджається, але мені відсоточок також має відкапувати. Щось я не зрозумів от попередній хід, там як воно мені. Може, знов якісь тонкощі, в які я не вникав. Та що ви мені будете пихати їх?
Ну тут серйозно. Тут без вівіки. Від горіння є чим закритись. А от Сартана з Демніцею, блін. Жовтого жалко. Але виходу немає. Так, фіол Кріс, тобто, звісно, цікаво, але нафіга він мені. Ну ладно, давайте зберемо. А потім отакого от, о, бабах! Поки можемо ще щось покрутити. Так. То вже занадто. Хочу цю зарядити просто. Дивіться, дивіться, блядь, що робить. Що робить, а? Негодяйка. Це, до речі, ризиковий хід був, тому що зелений міг би доїхати, взірватись. І було б мені, як воно там кажеться, ГГВП, блядь. Щоб ти скисла. Да щоб ти скисла. Я, до речі, від горіння не закритий. Я хочу бомбу взірвати, але я стримаюсь її взривати. Ну ладно. Да. Значить, я все-таки не дорахувався. О, це було приємно. Тепер дивимося. Живі. Живі. Я так шпаргалку достав, подивився. Правда, бідненький. Бідненький гримстіл, чуть коньки не откинув.
Скільки уклонення ще? Це ще два хода. Давайте тут пробувати добивати. Там синій просто є. Так, я думаю, 4 нам достатньо зарядитися. У нас 33% розгін мани. А, він був тільки. Ну, там, де не був від міньйонів, то там був від Грімстіла розгін мани. Тут читайте. Так. А, господі, тут є не мультик. Ну, раз ця команда працює, то погнали далі нею. Це, напевно, Машку поставили так, щоб типа Каган бив. Не розумію трошечки. Давайте заберемо зверху. Ага, знизу нічого не приїхало. Знов цей грибаний зелений заважає. О! Не так то все й погано. Четвірка потрібна? Четвірка не потрібна. А, ось так буде непогано. Ми нічим не прикриті. Я не думаю, що ми об одну контру розіб'ємося. Це просто, що він бить ще буде. Давайте хіл свій зберемо. 185, а він в ту сторону і ввалив. Негідник. Так, давайте так.
І знов будемо з Вівікою, да, залишатися. Давайте так. Щось мене Гатор майже не грає. Добре. Чотири кристала на полі. В інвенті би так. Великий бадабум і 45, 5 ходів. Не думаю, що доб'єм. Дуже в неї вже багато і броні, і ХП. Так. 1000. Чудово. Сьогоднішній день також без поразок. 32 місце. Ще поборонка піднялася. А знов ляжу спать, знов гопники нападуть і поб'ють. Не, знов не обновилося. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.